Іноді один-єдиний артефакт здатен змусити переглянути все, що ми знаємо про минуле. Таємничі диски з різних куточків світу ніби натякають на забуті знання і можливі цивілізації, що залишили по собі лише тіні. І головне питання звучить майже невідворотно. А що ще приховано в історії? Про що ми навіть не здогадуємося? Небесний диск із Небри – це бронзовий артефакт діаметром приблизно 32 сантиметри, прикрашений золотими накладками. На його поверхні зображено небесні тіла – сонце або повний місяць, серп місяця, кілька десятків зірок, серед яких найбільш впізнаваними вважають Плеяди. Згодом до початкового зображення були додані ще дві вигнуті золоті дуги по краях і одна дуга внизу, яку інтерпретують як човен, що перевозить сонце вночі. Артефакт було знайдено у 1999 році на горі Міттельберг біля німецького міста Небра. Спочатку диск знайшли чорні копачі, але згодом його вилучили і передали в музей. Дослідження показали, що диск виготовлений приблизно за 1500 років до нашої ери, тобто належить до середньої бронзової доби. Саме датування і зміст артефакту стали сенсацією, адже це найдавніше зображення космосу, відоме в Європі. Диск вважається аномальним, бо для свого часу демонструє занадто високий рівень астрономічних знань. Він відображає розуміння фаз місяця, орієнтацію за зорями та важливі сезонні зміни. Бічні золоті дуги дуже точно відповідають куту між точками сходу сонця в літнє та зимове сонцестояння на широті Небри. Це вказує на глибоке знання небесної механіки, що зовсім не характерно для культур Центральної Європи того періоду. Технологія виготовлення диска також викликає питання. Золото накладене дуже акуратно, з рівною товщиною і точними геометричними пропорціями. Крім того, сам артефакт створювали у кілька етапів, ніби його значення чи призначення змінювалися з часом. Припускають, що диск міг бути календарем, ритуальним предметом жреців або своєрідною моделлю світу, де зашифровані космологічні уявлення давніх племен. Походження знань, необхідних для його створення, залишається незрозумілим.
А цей диск віднайшли у 1908 році під час розкопок палацу у Фесті, одному з центрів мінойської цивілізації. Це круглий глиняний диск діаметром близько 15 сантиметрів, товщиною трохи більше сантиметра, вкритий з обох боків дивними символами, які нанесені по спіралі від краю до центру. Таємничість цього артефакту полягає в тому, що система знаків, якою він написаний, не схожа ні на одне відоме письмо того часу. Вона не має аналогів ані на Криті, ані у сусідніх культурах Егейського світу, ані в ширшому східному Середземномор'ї. Найбільш інтригуючою є техніка нанесення символів. Кожен знак, яких усього 45 унікальних видів, був відтиснутий за допомогою маленьких штампів, створених спеціально для цього тексту. Це робить фестський диск чи не найдавнішим відомим прикладом використання рухомих друкарських елементів технології, яку людство пов'язує із Гутенбергом, тобто 15 століттям нашої ери, а не з другим тисячоліттям до нашої. Незрозуміло, навіщо мінойцям було виготовляти набір штампів для одного єдиного артефакту, або ж це свідчення про цілу, нині втрачену традицію друкування на глині, від якої нічого не лишилося. Призначення диска залишається предметом суперечок. Деякі дослідники припускають, що це може бути молитва, ритуальний гімн або магічний текст. Інші вважають його календарем або навіть ігровим предметом. Проте відсутність будь-яких схожих прикладів робить будь-яку інтерпретацію фактично припущенням. Матеріал, форма, унікальність письма, відсутність аналогів і незвична техніка виготовлення роблять диск із Фесту одним із тих артефактів, що ніби випадають із загального історичного контексту. Він виглядає як уламок знання, яке не збереглося, або як фрагмент культури, що існувала паралельно з мінойською, але не залишила по собі інших слідів. Диск Колганте часто вважають легендою, проте низка непрямих свідчень робить історію артефакту напрочуд переконливою. Уперше про нього згадує болівійський дослідник Рамірес Colgante у своїх польових записах 1897 року. Частина щоденників збереглася, і саме в уцілілих сторінках міститься опис металевого диска з гравіруваннями, надто складними, щоб бути випадковим орнаментом. Нотатки позбавлені міфотворчої стилістики, вони сухі і технічні, що свідчить про спробу зафіксувати реальний об'єкт.
Наприкінці 19 століття кілька місцевих провідників, які супроводжували Колганте, згадували про круглу блискучу пластину, яку він показував у таборі. Їхні свідчення, записані пізніше місіонером Фернандо Амая, збігаються. Незвична вага, відсутність корозії та тонкі рівні лінії, виконані з майже надлюдською точністю. Деякі властивості, описані Колганте, нині легко трактувати природно. Те, що диск залишався холодним під сонцем, може вказувати на сплав із високою теплопровідністю, властивість, характерну для сучасних технологій. А слабке блакитне світіння могло бути проявом люмінесценції чи фотопоглинання, яке в той час здавалося фантастичним, але цілком можливе. Візерунок диска нерідко тлумачать як поєднання спіральної галактики та схеми сонячної системи. Дугоподібні лінії нагадують галактичні рукави, що сходяться до центральної точки, а ближче до краю розташовано низку позначок, схожих на орбіти планет. Одна позначена тонким кільцем, ніби символом Сонця, а інша відбиває світло сильніше, що дозволяє припускати, що це Земля. Colgante писав, що залишив диск через дивні фізичні відчуття та збої компаса. Після цього в щоденниках виникає довга перерва, а згодом дослідник зазначає, що не зміг знайти дорогу назад до ущелини, бо ландшафт ніби змінився. І хоча артефакт так і не знайдено, це лише підсилює враження, що в історії Південної Америки могла існувати річ, створена руками цивілізації, про яку ми поки що нічого не знаємо. На сьогодні це все. Діліться своїми думками в коментарях. Цікаво почитати ваші версії та припущення. Не забудьте підтримати відео вподобайкою та підписатися на YouTube канал, щоб не пропустити нові випуски. А якщо хочете бути в курсі всіх нових знахідок і теорій, долучайтеся також до нашого телеграм-каналу. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.